Однією із важливих і вагомих соціальних ініціатив президента є вчасне виконання виплат і проведення всіх виплат всім родинам нашої області. Я хочу сконстатувати той факт, що з року в рік всі виплати значно зростають. І ми в середньому констатуємо по демографічній ситуації, яка в області складається, вона значно йде, поліпшується. І в середньому в області в нас, якщо раніше народжували десь в середньому 11 тисяч було породіль, то в минулому році вже кількість отримувачів допомоги по народженню дитини у нас склала 15 тисяч 143, а в цьому році, це ще ми не можемо сказати за червень місяць, бо ще підсумки тривають до 25 числа, а вже станом на 1 травня в нашій області таку допомогу отримало 6945 родин. І це є свідченням того, що держава робить все для того, щоб стимулювати народження дітей. Держава розуміє важливість демографічної ситуації, в якій ми опинилися. І з 1 січня цього року розміри виплат державних допомог в нашій області сягають та в цілому по державі. На першу дитину це є 29 тисяч, на другу дитину це вже виплати в розмірі 58 тисяч і на третю дитину 116 тисяч.
Від опікунської ради представити до держави.